Всім привіт, показую знахідки на секонді за сьогодні. Перший лот – це лаймовий неймовірний худі від Taranko. Дуже красивий, класний колір, оригінальні рукави. Це польський бренд Taranko або Taranko, не знаю, правильно ставиться наголос. Він спеціалізується на сучасній жіночій моді, робить креативні класні вироби. Дуже рідкісна знахідка і яскравий акцентний дизайн. Ось такий корсетик в коралово-бежевих відтінках, бежева мережа на кораловій сіточці дуже файно виглядає. Мені сподобався, є підв'язочки на одній нозі під панчохи. Далі неймовірного винного кольору, светру ручної в'язки, немає бірок, відповідно, але по відчуттям це мохер або якась натуральна мітка, дуже м'яка, ніжна і красивий, багатий відтінок. Далі сумочка від Karen Millen, це лімітована серія, яскравий красивий колір, оригінал, натуральна шкіра, єдиний мінус – сумочка не застібається зовні, тому, напевно, це не дуже зручно, а так це дуже рідкісна знахідка. Далі сукня в зелених відтінках від бренду GCY, це іспанський бренд, який яскравий, колоритний для дуже яскравих таких особистостей, які не бояться ні кольору, ні сміливих фасонів. Бренд унікально, коштує на ресейлі близько 30 баксів. Далі дуже красива сукня в пол під шовк в сіро-синьому складному відтінку, дуже красиво сідає на бюст від другого розміру. Далі ось такий светрик плетений ручної роботи з красивими відтінками, дуже ніжними, мені сподобалась ця палітра. Всі ці речі можна придбати в моєму інтернет-магазині в Інсті або Телегі. Заходь, підписуйся.